Олена, зачекай, послухай мене, чого ти образилась?
І слухати тебе не хочу, йди до своєї Софії, обіймайся з нею, цілуйся.
Я нічого не розумію, що трапилось? Що ти вже собі напридумувала?
Що ж, він ще питає, що трапилось?
Ти дійсно не розумієш, ти тільки прикидаєшся.
Я дійсно нічого не розумію.
Ой, ви подивіться на це невинне обличчя.
А хто Софії допомагав? А що далі? Допоможеш їй ще й з домашнім завданням? Шури-мури маєш з нею?
Які шури-мури?
Так, а хто їй допомагав з презентацією? Комп'ютер хто налаштовував? Скажеш, не ти?
Я, але ж вона наша одногрупниця. Я просто допоміг. Це лише дружба. Ви що, плутаєте дружбу, любов і кохання?
А це що, не одне і те ж саме? Кохання – це любов, любов – це кохання.
Ні, це геть різні.
Так, так, зачекайте. О, давайте хлопців спитаємо.
Що за галас без бійки? Кому наваляти?
Валяти нікому не треба. Ми не можемо знайти відповідь на наше дуже дискутивне питання.
Е, це що, Сковорода з Лесею Українкою свариться чи що? Та нічого, забийте.
Що?
Нам тут втюхують, що кохання і любов – це різні речі.
А ви як вважаєте?
Ну, кохання це...
Кохання.
А любов це...
Любов.
Геніально!
От як ви вважаєте, захоплення спортом – це кохання чи любов?
Ну, любов.
А якщо я люблю добре і смачно поїсти, це кохання чи любов?
Ні те, ні друге.
А тяга до музики – це кохання чи любов?
Давайте у Дмитра запитаємо.
Дмитро, а ти куди?
На репетицію.
От для тебе музика це кохання чи любов?
Ну, це як сенс мого життя.
А я?
Ти моє кохання, а музика говорить там, де немає слів.
І все ж таки, це кохання чи любов?
Ну дивись, любов вона платонічна, а кохання романтичне. Любов може бути до спорту, до малювання чи до музики. А ось кохання це як вулкан емоцій, вулкан почуттів.
Слухай, я таку кофтинку прикольну купила в новому магазині. Але там такі черги. А ну покажи. О, так я ж таку саму хотіла купувати. Тепер не буду. А, а чому? Мені не подобається бути схожою на інших. Так ми ж подруги. І що? Я така одна. І я себе люблю. А я що, не люблю себе?
Чули? Хтось сказав, я себе люблю.
Дівчата, можна вас?
Тобі треба, ти і підходь.
Ну на п'ять хвилин.
Ну, будь ласка, в нас тут дебати. Ну, добре. Що там у вас за питання?
Що це за музика?
У нас тут е, дебати. Питання: в чому різниця між кохаю та люблю?
Ну дивись. Ти кохаєш Олену, так?
Так.
Олена кохає тебе. Це кохання. А любов? От, наприклад, мені подобається допомагати мамі по дому. Це вже любов.
Кохання це іскра, що спалахує раптово, як перший поцілунок під дощем, як погляд, від якого завмирає серце. А любов це те, що зігріває роками.
Вибач мене, Андрію. Я була дурепою, яка приревнувала на рівному місці. Ти мене кохаєш?
Ну, звісно.
Дівчата, ви зрозуміли? Кохання до єдиної.
А любов до всіх.
Дівчата,
Дівчата, ми вас любимо!
Я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим, я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим, я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені, дозволиш мені.